Війна нанесла величезних збитків українській економіці та залишила мільйони людей без роботи. Кількість робочих місць зменшилася, а кількість безробітних безпрецедентно зросла.
Верховна Рада прийняла законопроект про деякі зміни до законодавчих актів стосовно реформування служби зайнятості. І на даний час в Україні після прийняття цього закону в Україні зміниться тривалість отримання допомоги по безробіттю.
Тетяна Миколаївна зазначає, що допомога по безробіттю буде залежати від трудового стажу.
До трьох років це буде сто десять днів, від трьох до шести років сто вісімдесят днів, від шести до дванадцяти – двісті десять і від дванадцяти до двадцяти – двісті вісімдесят, триста, триста днів. І лише якщо людина має стаж більш понад тридцять років, вона може отримувати допомогу по безробіттю протягом трьохсот шістдесяти днів.
Також виникло питання, що робити тим, у кого трудового стажу ще не було, чи буде нараховуватися допомога таким особам.
Буде отримувати в зв'язку, це ще прийнято, як тільки карантин почався, тисячу гривень допомогу.
Як каже Тетяна Миколаївна, максимальний розмір допомоги змінився у зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати.
Збільшився розмір максимальної виплати допомоги по безробіттю. Він розраховується сто п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто він був дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень і з першого жовтня десять тисяч п'ятдесят гривень.
Наразі ситуація на ринку праці у Покровську не змінилася. Центр зайнятості надає свої послуги в дистанційному режимі. На обліку знаходяться приблизно чотириста шістдесят осіб. Як каже директор центру зайнятості, це вдвічі більше, ніж до війни. Переважна частина, які працевлаштовуються, це чоловіки.
Працевлаштовуємо більш всього на шахтоуправління Покровське, Метінвест. Ну, є деякі вчителі, секретарі, робітники багатогалузевого підприємства. Які є вакансії, всі намагаємося до себе забрати і працевлаштувати наших безробітних.
Заробітна плата, яку пропонують роботодавці на сьогоднішній день, не зменшилась.
Навпаки, на шахтобудівельних підприємствах вона збільшилась від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Також зараз існують громадські роботи.
Ми будемо заключати ось договори з Гродівською громадою і з Удачнянською громадою на листопад і жовтень. Будуть вони брати соціальних працівників. Зараз громадські роботи, вони спрямовані лише на соціальні потреби. Це може бути Догляд за інвалідом або за бабусями, як в територіальному центрі. Тобто прибирати вулиці це, це зараз не розглядається.
Нагадуємо, що поки особистий прийом громадян центр зайнятості не веде.
Також хочу нагадати, що стати на облік в службу зайнятості можна через портал «Дія», а також, якщо у когось не працює цей портал, то зайти на державну службу, на обласну службу зайнятості на їх сайт і заповнити Google таблицю.